Привіт, ти на YouTube каналі iZZialno, і сьогодні у мене на огляді цікава новинка дві тисячі двадцять третього року від бренду Infinix. Зустрічайте Infinix Zero 5G дві тисячі двадцять три. Зараз вам все про цю новинку детально розкажу та покажу. Починаємо. Дякую офіційному представнику Infinix Ukraine за наданий девайс на огляд. Посилання на смартфон ви знайдете в описі під відео. Отже, виглядає смартфон цілком класично та непогано. Мінімалізм, матовий приємний пластик і під різними кутами огляду тильна панель міняє свій відтінок. В руках лежить смартфон чудово, якість збірки на хорошому рівні, матеріал пластик, товщина вісім і дев'ять міліметрів та вага двісті один грам. Отже, по органах керування в нас справа кнопка живлення зі сканером відбитка пальців та кнопка регулювання гучності. Зліва комбінований лоток для двох наносім карт плюс карти пам'яті, зверху мікрофон для шумозаглушення та напис Powered by Infinix, знизу Type-C, динамік, мікрофон та три і п'ять джек. На лицьовій панелі в нас великий шість цілих сімдесят вісім сотих дюймовий I P S L T P S дисплей, роздільна здатність Full ейч ді плюс, частота сто двадцять герц, пікова яскравість до п'ятисот ніт. І дисплей тут непоганий як для середняка, картинка нормальна як для I P S. На сонці смартфон веде себе ще непогано, прочитати щось та й можна, але звичайно це не рівень AMOLED панелей. За продуктивність тут відповідає вдалий чіп MediaTek Dimensity тисяча вісімдесят, який працює за шестинанометровим техпроцесом на частоті до два і шість гігагерц, вісім гігабайт оперативної пам'яті та двісті п'ятдесят шість гігабайт вбудованого накопичувача, плюс карта пам'яті до двохсот п'ятдесяти шести гігабайт. І працює смартфон на Android дванадцять, який прикритий оболонкою X O S дванадцять. І працює смартфон по суті нормально, якихось там затупів я не бачив, працює швидко, плавно та стабільно, якихось зауважень не маю. В іграх ситуація наступна. Запустив свій улюблений Call of Duty Mobile, виставив самі наймаксимальніші налаштування графіки, це високі для цього чіпу. Пограв півгодини і в підсумку гралося без проблем, без лагів та просадок еф пі ес. Максимальний нагрів корпусу склав до тридцяти восьми градусів, що по суті нормально. У підсумку грати на цьому девайсі можна взагалі без проблем. Батарея в смартфоні на п'ять тисяч міліампер годин плюс швидка зарядка на тридцять три вати. Заряджається смартфон приблизно за одну годину двадцять п'ять хвилин, а за півгодини набігає приблизно сорок п'ять відсотків заряду. І ось що показали мої результати тестів на автономність. Півгодини перегляду Ютубу на максимальній яскравості в якості Full ейч ді мінус чотири відсотки заряду, півгодини гри в код Mobile мінус десять відсотків заряду, що в підсумку дуже непоганий результат на автономність. І справді, в підсумку смартфон дав мені активного екрану десь приблизно на шість годин, що я вважаю дуже достойним результатом як для I P S. По суті, вдалий чіп та оптимізація Dimensity тисяча вісімдесят плюс п'ять тисяч міліампер годин дають достойну автономність як для I P S смартфона. чотири джі Зв'язок і мобільний L T E інтернет працюють без проблем, нарікань не було. Я чую співрозмовника добре і мене чують також добре. Wi-Fi шість працює чудово. Звичайно, смартфон має N F C, який без проблем працює в Україні. Монозвучання в смартфоні звичайне, на жаль, тут немає стерео. Вібромоторчик звичайний, також не додали сюди флагманське вібро. Bluetooth працює добре, G P S ловить точно, боковий відбиток пальців працює бездоганно, швидко і без помилок. Основна камера смартфону складається з трьох сенсорів, головний на п'ятдесят мегапікселів плюс два сенсори по два мегапікселі. І знімає смартфон непогані ще знімки, як для свого бюджету, хоча не варто очікувати тут супер якість. Ось вам всі приклади, що я назнімав, дивіться і пишіть свої думки в коментарях.
I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe. So I'm taking six shots, all straight to the face. I'm taking six shots, are you coming with me? I'm taking six shots, yeah, straight.
Фронтальна камера врізана по центру на шістнадцять мегапікселів і знімає вона також непогані селфі-знімки. Ось всі приклади. Відео основна камера пише до чотири ка тридцять F P S, фронтальна камера пише до Full H D тридцять F P S, і ось всі приклади.
Отже, записую відео на Infinix Zero п'ять G дві тисячі двадцять третього року, це чотири ка тридцять F P S, і те, що я бачу на картинці, ну, дергається, дергається, можливо, у постмонтажі буде краще, ви бачите все на своїх екранах, ну, якось так і пишемо. А ось так ми пишемо Full H D шістдесят кадрів в секунду, можливо, трішки краще, ну, дивіться самі, і якесь таке відео ми отримуємо на Infinix Zero п'ять G дві тисячі двадцять три. А це вже режим ультрастабілізації, тільки Full H D тридцять кадрів в секунду. І ось так ми пишемо, да, нібито картинка стала більш плавніше, не дергається, ну якось так, дивіться самі, яка якість. Ну, в принципі, якось так. А це у нас фронтальна камера Infinix Zero п'ять G дві тисячі двадцять три. Ось так ми пишемо. Це я відразу включив ультрастабілізацію Full H D тридцять кадрів в секунду, тому що тут, е, немає вибору, тільки сімсот двадцять чи тисяча вісімдесят тридцять кадрів в секунду, тому я відразу Full H D тридцять кадрів ультрастабілізація. Ну, якось так і пишемо.
Підсумок. Infinix Zero п'ять G дві тисячі двадцять три – це непоганий середньобюджетний смартфон до тринадцяти тисяч гривень. Тут в нас гарна автономність, красивий зовнішній вигляд, швидкий боковий сканер відбитка пальців та хороший вдалий процесор в комбінації з плавним сто двадцятигерцовим I P S дисплеєм. Для когось це буде навіть краще, ніж AMOLED. Смартфон, звичайно, не ідеальний, але точно непоганий, і ціна вирішує. По суті, можу рекомендувати до покупки. Дякую ще раз офіційному представнику Infinix Ukraine за наданий девайс на огляд. Посилання на смартфон ви знайдете в описі під відео. А зараз підпишись на канал, щоб не пропустити цікавого, підтримай український техноконтент, постав вподобайку та напиши свої думки в коментарях. І на Telegram канал підпишись також. І до нових зустрічей, друзі.